Захист українців за кордоном викликала великий резонанс. Увірвались польські поліцейські. Хлопців спочатку побили, затримали, намагався використати проти нього той самий прийом, що й привів до смерті іншого українця. Але ніхто не наважився відстоювати свої права. Польські поліцейські відчувають повну безкарність. Не мовчіть, якщо порушуються ваші права. Вітаю, друзі! Ми будемо говорити про захист українців за кордоном. Я Віталій Махинько, голова міжнародної правозахисної групи «Європейська Галичина». Вже 15 років допомагаю українцям захищати свої права, як в Україні, так і за кордоном. Підписуйтесь на канал, щоб долучитись до нашої спільноти. Отже, розглянемо одну з останніх історій, яка викликала великий резонанс. Це сталося в Польщі. Двоє братів українців приїхали на декілька днів з Брюсселю до Варшави та зупинились в одному з хостелів. Однак під час перебування в них виникла суперечка з адміністрацією хостелу. Внаслідок конфлікту до їхньої кімнати увірвались польські поліцейські. Хлопців спочатку побили, затримали, а потім ще раз побили. Захищаючись, один з українців вкусив поліцейського за ногу, через що йому висунули звинувачення. В заяві до польської прокуратури один з братів написав наступне. До кімнати почали стукати поліцейські, які намагалися вибити двері. Брат прийшов до дверей і сказав, що відчиняє двері, і в момент, коли повернув ключ, на нього накинувся натовп людей, які кинули його на підлогу обличчям вниз та почали викручувати руки і ноги і бити з усіх боків. Я багато разів кричав їм, щоб вони зупинилися, що брат є інвалідом, але вони продовжували його бити. Потім так само поводилися і зі мною. Нас побили, я стікав кров'ю. Коли я вимовив слово «адвокат», весь натовп прийшов у люті шаленство. Мені здалося, що вони ось-ось розірвуть мене на шматки. Після звільнення вони звернулись по медичну допомогу, де було задокументовано отримані травми в польській поліції, а медичний висновок був доданий до заяви в прокуратуру. Польська ж влада відреагувала на інцидент тільки після того, як польський суд виніс рішення по іншій резонансній справі, пов'язаній зі смертю українця, якого в минулому році задушили польські поліцейські. Що ж стосується Олександра, то він вкусив поліцейського за ногу саме тоді, як правоохоронець намагався використати проти нього той самий прийом, що й привів до смерті іншого українця – тиск на горло ногою. Вдумайтесь, тиск на горло ногою. Прокуратура викликала хлопців з Брюсселю для дачі пояснень та розпочала розслідування щодо незаконних дій польських поліцейських. Розслідування триває. Від себе хочу наголосити про важливість забезпечення незалежного та об'єктивного розслідування, щоб встановити всі обставини інциденту та притягнути польських поліцейських до відповідальності. Як же на цей інцидент відреагувала українська сторона? Правильно, як завжди, ніяк. Це в нормальних країнах захист громадян за кордоном – головне завдання Міністерства зовнішніх справ, але не в Україні, де досі панують радянські підходи. Через це ми з вами постійно стикаємось з проблемами в отриманні документів, правової допомоги, важливої інформації. Натомість наші працівники посольств часто присутні лише на святах та подіях, де фотографуються з келихами шампанського. Окрім цього, постійні скандали з корупцією та контрабандою, які погіршують ситуацію. Цю проблему не зміг оминути новий очільник МЗС Андрій Сибіга. Ось що він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Мірилом для кожного керівника закордонних установ стане результат, а не самопіар та публікації в соцмережах. І так, друзі, як, на вашу думку, повинно реагувати посольство в такій ситуації? Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, нам з вами вдасться вплинути на наших послів та консулів, щоб вони нарешті зрозуміли, що їхнє головне завдання не фото на вечірках, а захист громадян за кордоном. Отже, чому так відбувається? Щоб краще зрозуміти нинішні події, варто звернутися до історичного контексту. Польсько-українська історія була дуже складною. Тільки за останні 100 років між нашими країнами відбулось багато важких подій. Польсько-українська війна, окупація Галичини, польські концентраційні табори на заході України, Волинська трагедія, що була викликана жорстокістю польського уряду до українців в 30-х роках, операція «Вісла». І ось, під час останніх виборів у Польщі антиукраїнська риторика знову виходить на передній план. Такі партії, як «Право і справедливість» та Ультраправа Конфедерація свідомо грали на негативних емоціях щодо українців, щоб заручитись підтримкою виборців, які ставляться до нас з вами вороже або з недовірою. Незалежно від причин ми бачимо наслідки. Польські поліцейські дозволяють собі ставитись до українців у Варшаві так, як їх попередники 100 років тому під час окупації відносились до галичан у Львові, Тернополі, Івано-Франківську. Це дуже сумно. Дуже цікаво почути вашу думку. Чому в Польщі дозволяють так поводитись з українцями? Пишіть в коментарях. Ваші права порушуються, бо це сходить з рук. Польські поліцейські відчувають повну безкарність. Нещодавні дослідження українського посольства в Берліні показали, що за захистом своїх прав звертається тільки мізерна кількість українців. І це в німецькому культурному середовищі, яке відзначається глибокою повагою до прав людини. Що ж стосується Польщі, думаю, ця цифра не перебільшує 1%. До того ж, Польщі взагалі намагаються не реєструвати такі випадки. Я сам неодноразово був свідком таких дій поліції, тому ми не бачимо реальної статистики щодо цих випадків. Після того, як я оприлюднив інформацію про цей інцидент в своїй Фейсбук-групі, присвяченій юридичній взаємодопомозі українців в Польщі, яку я веду вже 7 років, мені написало багато українців, які зіткнулися з подібними ситуаціями. Як доказ мені присилали фото та відео, але ніхто не наважився відстоювати свої права. Хтось не вірить, що це можливо, хтось боїться помсти зі сторони польських поліцейських, Хтось переживає, що це вплине на їх міграційну історію. Тож виходить, що права українців у Польщі порушуються, але про це стає відомо лише тоді, коли хтось помирає або про це напишуть журналісти. Якщо ви стали жертвою поліцейського насильства або неправомірних дій за кордоном, важливо зберігати спокій. Документуйте всі обставини інциденту, зверніться по медичну допомогу, щоб зафіксувати тілесні ушкодження, і відразу подавайте скаргу. Якщо у вас немає адвоката, вимагайте принаймні перекладача, наполягайте на повідомленні консульства. Не підписуйте жодного документа без належної правової допомоги. Перекладач своїм підписом завіряє переклад ваших слів, щоб поліцейські нічого не змогли перекрутити. Не мовчіть, якщо порушуються ваші права. Поширюйте цю інформацію, щоб більше людей знали, як захистити себе в подібних ситуаціях. Пам'ятайте, захист прав українців за кордоном – це наша спільна відповідальність. Тільки разом ми можемо зробити світ більш справедливішим для українців, де б ми не проживали. Щоб отримати більше корисної інформації щодо захисту прав, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Я буду і надалі розбирати важливі теми, що стосуються захисту прав українців.